Ще однією складовою це проти Китаю, мита проти Китаю. Я хотів би запитати стосовно США і Китаю зараз, тому що, по-перше, домовилися ніби про TikTok, тобто ця ситуація, ну, досить, досить складна, досить скандальна і показова, здається, що саме Дональд Трамп хоче від Китаю. І також те, що перемир'я, сам Сполучені Штати продлили своє перемир'я з тарифне з Китаєм ще на дев'яносто днів. Тобто ми проти Китаю воювати не будемо, давайте ви спробуйте, європейці. І, до речі, Урсула фон дер Ляєн сказала, що проти компаній, які, скажімо так, мають відношення до військових постачань до Росії, розробляється досить велика програма дій. Наскільки це може задовольнити Дональда Трампа? Тобто
Перше, коли відбувся візит Урсули фон дер Ляєн, Антоніо Кошти і Каї Каллас до Китаю, до Пекіну, ми тоді з вами говорили, що європейці чітко сказали: чотириста мільярдів дисбаланс торговельний між Європейським Союзом і Китаєм. Задача дуже проста. Або ви припиняєте, тобто Китай, фінансувати воєнно-промисловий комплекс Росії, постачати туди подвійні технології, компоненти озброєнь, і ми до цього відносимося спокійно, або все це буде зведено на геть, і вас витіснять із ринку Європи, і будуть введені санкції. Пам'ятаєте, попередньо перед тим Ван І відвідував Європу, і зустрічаючись з Каєю Калласом, він сказав, що не в інтересах, ніби він сказав Китаю, щоби Росія потерпіла поразку. Ніби він сказав, бо тоді гонконгська газета, зустріч відбувається, вони виходять із зустрічі, через п'ять хвилин з Гонконгу, Гонконгу летить це повідомлення. Тобто абсолютно ясно, що річ була заготовлена. Так от, у цій ситуації а, Трамп, коли він говорив, він вдогонку кидав ці слова. Він уже знав прекрасно, що Європа готує санкції проти підприємств, які обходять санкції. Він знав про те, що Європа буде вирівнювати дисбаланс, тим самим витісняти китайські товари з європейського ринку. Він це розумів прекрасно. Інша справа, що для Трампа санкції, усунення дисбалансу, робота <clears throat> по певних категоріях, для нього це незвідані матерії.
Отак, як він плутає слова агресія із словом наступ, він каже, так той, хто здійснює агресію, значить втрачає більше живої сили. Ну, йому сказали, що під час наступу один до трьох рахується. Так він і віддав в ефір, тільки не розуміючи, що за чим стоїть. Так і в цій ситуації. Європа свою роботу зробить. І Урсула фон дер Ляєн це дала всім зрозуміти ще два місяці назад, чітко заявивши, або Китай буде вести себе належним чином і не буде фактично утримувати воєнно-промисловий комплекс Росії, тоді ми готові торгувати. Ні, ніякої торгівлі не буде. І е, Пекін це чудово розуміє. Пекін це чудово розуміє, бо це найліквідніший ринок для е, Китаю, на якому він заробляє величезні ресурси.
Добре, щодо візиту Трампа до Британії, він вже там має насичений візит із королем Карлом Третім, буде зустрічатися і з прем'єр-міністром Стармером, і загалом, тобто бізнесово-політична повістка дня, як зазначається. А наскільки питання України буде, скажімо так, не другорядним під час цієї зустрічі, чи все ж таки британці і Трамп, з іншого боку, будуть вирішувати проблеми, які виникли за його другого президентства, та ще з першого тягнуться, тобто між ними. Тому що, звичайно, Британія, Сполучені Штати і розрив певний, який ми маємо, скажімо так, він вбачають уже всі, здається.
А, перше, те, що Трамп говорить, що вони там хочуть переглянути торговельні угоди і так далі. А, найважливіше в цьому плані, британці дуже обережні. Вони ніколи не дозволяли і ні з ким ніяких перекосів. Вони, коли укладають угоду, вони розуміють прекрасно, що треба витримувати баланс, не руйнувати його, бо це в інтересах обох сторін. І ця традиція дуже ретельно відноситися до домовленостей, до будь-яких переговорів дуже важлива. Дипломатія британська – це математична дипломатія. Вони ніколи не розпилюються на глобальні речі, на абсолютно безпредметні розмови. Ви можете запросити на розмову звичайного рядового співробітника дипломатичного представництва, ви побачите, наскільки вони конкретно ведуть розмову. У них немає цієї віртуальності дональдовської. Звідси очевидно, що уряд цікавлять деякі конкретні невеликі питання. І ці питання будуть проговорені, вони дійсно пов'язані з деякими у двосторонніми угодами, які у Британії є зацікавленість змінити. Якщо Трамп виявить зацікавленість, вони поглиблять і така домовленість буде досягнута. Якщо з порога скаже, що ні, вони закриють це питання І будуть ретельно створювати умови, що Трамп сам з часом буде ініціювати ці зміни. Британці так працюють. Однак, ви абсолютно правильно підняли питання України. Чому? Трамп бачить, він намагається щось робити, в нього ніби щось, щось воно якби рухається, але результат у нього, ну ми бачимо, що мінусовий. Чому? Бо є та сила, яка його тримає поки що в рамках. Вона пов'язана, безумовно, з так званим світовим урядом. Його ніхто не впускає в цей клуб. Більдерберзький клуб для нього закритий, заброньований, забитими дверима, вікнами. Він туди ніколи не проникне. Але він дуже хоче. Як туди можна зайти? Туди можна зайти тільки через короля Чарльза. Король, безумовно, з ним буде вести дуже тактовні розмови. Треба віддати належне Чарльзу, його життя побило таки. І він розуміє всі ці моменти. І не випадково він дуже часто запрошує президента Зеленського, щоб потримати його за голову, за плечі, там, підбодрити трошки. Бо цей чоловік таки має серйозну вагу в світі. І це треба розуміти. І якщо він запрошує на другий державний візит, то це означає, що принаймні він хоче з ним поговорити по-людськи. Чи здатен Трамп говорити із Чарльзом? Ні, я не вірю в це. Чи здатен Трамп почути те, що йому скаже Чарльз? Ні, я в це не вірю. А от чи здатен Трамп зрозуміти, що його не пустять у світовий уряд, отут він зрозуміє. Бо це дуже легко буде продемонстровано. Це буде продемонстровано в діях Федеральної резервної системи, ринку цінних паперів і так далі. Скільки завгодно можна гратися в віртуальні гроші, але якщо світовий уряд буде тримати цю систему там, де вона зараз знаходиться, вона нікуди не подінеться, вона нікуди не вирветься. І це треба розуміти. От оця е, люфт оцей у Дональда Трампа, е, він не такий широкий. Але, пане Романе, три дні, три дні. Ну, не по театрах же ходить. Дональд Трамп не ходить. Ну, не проводити ж безкінечні прийоми, він їх не любить. Він страшенно не любить публічності дипломатичних прийомів. Ну, може, поїде в гольф. Ну, не три дні ж грати в гольф.
Минулого разу вже ж ніби пограв, треба щось інше.
Да. Звідси очевидно і зрозуміло, що діалоги, які будуть там вестися, вони будуть стосуватися глобальної політики. Бо я ще раз кажу, можна як завгодно відноситися до Чарльза як людини, але те, що його роль Буде зростати в нинішній ситуації? Безумовно. Оці дві фігури, я скажу одне речення, вибачте, оці дві фігури зараз у світі – це Папа Римський, Лев чотирнадцятий і Чарльз, король Великої Британії, вони відновлюють свій вплив на хоча би, скажімо, середовище демократичних держав, демократичного табору і ті, які за ключову цінність вважають свободу.
Пане Роман,
Я переконаний, що під час цієї зустрічі буде проведено чимало розмов, які стосуються геополітичної ситуації.
а ви зазначили, що не хочуть приймати його в закритий клуб. А не може це спричинити те, що Трамп ще більше буде дрейфувати, знаєте, всередині Сполучених Штатів та й загалом у світі, проводити свою політику так, як він це полюб... так, як він вбачає це. Його не прийняли, знаєте, в клуб красивих, розумних і впливових. Ну, тоді я буду робити далі те, що я хотів би робити. Ну, тобто, розумієте, про що я? Тобто, стримуючий фактор, можливо, був би, якби його прийняли в суспільство, в це закрите. Як ви вважаєте?
І якщо Трамп е, образиться чи почне, не дай Бог, щось в такому плані робити, він просто дуже швидко закінчить е, імпічментом. Воно відчувається зараз уже, тому що все частіше і частіше в середовищі республіканців з'являються люди, які йдуть в лобову атаку. Ну, як оцей генерал, я прізвище, на жаль, з Небраски, по-моєму, він сенатор, який сказав, що всі оці заяви Дональда Трампа про там напад на Польщу, ці легкі пасажі, закінчуються тим, що вся вина лягає на Дональда Трампа за те, що відбувається. Тому у цьому відношенні, а, знову ж, Трамп, а, він то віртуальна особа, але він не наївний, не простачок і не людина без досвіду. Він прекрасно розуміє, що він мусить зараз в цьому коридорі знаходитись, який йому визначили. І бачите, він Пауела хотів би звільнити, але він його не звільнить. Бо Пауел тримається ногами настільки на цьому світовому уряді вперто. Трамп хоче по Канаді щось говорити, але йому до прем'єр-міністра Канади, як до сонця рачки. Тому зрозуміло, чого він себе так веде. Наговорив, наговорив, ну, там рокіровочку легеньку зробили. От, ну, вдумайтесь, ліберали лежали вже мертві. десять відсотків рейтингу, тут бабах двадцять чотири. Воно абсолютно зрозуміло, що Карні – це такий подарунок до Дня перемоги Дональда Трампа на виборах, який йому приніс певний, певну відповідь. Те ж саме і Чарльз. Відбудеться декілька розмов. Розмов за чаєм, бо розмови на прийнятті королівському не буде, а розмова за чаєм, де буде поговорено на милі теми, бо королі ж не сваряться, вони ж голос не піднімають, де Дональду Трампу просто вкажуть на те, що ми готові допомагати, ставити, ставати поруч, більше того, говорити вам ласкаві слова, але не треба займатися речами, які неналежно в цій ситуації займатися.
Стосовно Індії, хотів би з вами трохи все-таки більше. Це поздоровлення Моді з днем народження, це розуміння того, що він все може тільки в Мар-а-Лаго, а от у світі все-таки не все відбувається за якби клацанням його пальців. Чи, чи, чи це все-таки політика і президент Сполучених Штатів повинен це робити, ну, наприклад, поздоровити Моді з днем народження? Чи перший крок до покращення ситуації, яка, ну, за Дональда Трампа погіршилася?
Пане Романе, це все. Це і те, що характеризує Трампа як людину, це і те, що характеризує його як політика, це і те, що характеризує його як бізнесмена. Тобто ми бачимо перед собою отакий от продукт, який сьогодні вам напакостить, а завтра буде розказувати, о, який ви хороший, які ми добрі друзі. От. А післязавтра, ой, ми таку чудову на угоду підписали, а тут журналіст прийде і скаже, так ви ж там говорили таке речі. Хто, я? Та я такого ніколи не говорив. От. І тому в цьому відношенні, а, от тут треба так дуже-дуже виважено, спокійно говорити. Спочатку на сварку, яка ніби була, а тепер і на замирення, і на привітання. Ну і сказав, та й сказав. І довіри до цих слів абсолютно ніякої немає. А, більше того, можу сказати, що вже й для підписів теж довіри ніякої немає, тому що підписує одне, а робить зовсім інше. Тому в цьому відношенні це і є те, що називається трампізм, і з точки зору людини як людини, і з точки зору політики.
А Індія, ви вважаєте, не почує цього сигналу, тому що маємо солдатів під час навчання Росії і Білорусі, це за, за, Захід, принаймні європейська частина НАТО, ну, досить так негативно сприйняла цей фактор. Це крок, щоб знову ж таки продемонструвати, що так, ми можемо дрейфувати у тоді, чи про що це?
А, важливо, що переговори між Індією і Сполученими Штатами днями розпочнуться по угоді, тарифам, взаємовідносинам і так далі. Друге, що стосується участі шістдесяти військових індійських на навчаннях, то з точки зору віденського документу, а Білорусь зобов'язана була запрошувати спостерігачів і інформувати про навчання, і запрошувати зацікавлених для участі.
А в цих навчаннях беруть участь в ході навчань більше тридцяти держав, де присутні одна, дві, три, п'ять, тридцять, шістдесят осіб, які знаходяться в різних позиціях, спостерігають за ходом навчання. А Індія не вперше бере участь в навчанні Запад. І раніше. Так як раніше брали в тому числі в ролі спостерігачів і Сполучені Штати Америки. Ще раз хочу зазначити, документ зобов'язує того, хто проводить навчання, запрошувати спостерігачів, повідомляючи параметри. Чим більше навчання, тим більше спостерігачів. Це в віденському документі дуже чітко все розписано. Тому тут треба віддати належно, Лукашенко і його команда намагаються дати якийсь сигнал. І тому вони тягнуть. Їдьте, ми запрошуємо вас. Разом з тим треба розуміти. Хренін надурив усіх. Він же сказав, що навчання зосередяться в Вітебській області на полігоні в Борисові. Вони пройшли по всіх і охопили всю територію Білорусі, частину Росії. Це означає, що а, все те, що знаходилося за рамками публічності, ми не знаємо. І очевидно, що за рамками публічності знаходилися стратегічні командно-штабні навчання, або, як називали їх колись, штабні ігри, суть яких і полягав в застосуванні різних і комбінованих видів озброєнь. Про що так, якби швиденько було сказано, і про це забулися ще в травні місяці, коли говорили про навчання. Такі навчання є ключовою складовою перед початком наступу, бо вони визначають готовність до дій. Бо важливе, що у війні, не скільки ти набрав солдат, а як працює система управління, комунікацій, командування, готовність управляти, готовність до дій. І тому оця фаза, вона нікому і ніколи не показувалася і не буде показано. А даруйте, пане Романе, їздити танками і стріляти в такі ж самі танки, ну подивіться, скільки їх лишилося на російсько-українському фронті. Тобто це вже на даний час, як сказав генерал Келлог, раніше на танках зверху броні не було. Тобто, розумієте, це, це зрозумілі речі. За театралізованою частиною, яку показували, насправді відбулися речі, а, які ми не знаємо. Що важливо, в заяві Лукашенка прозвучало, що ми американцям покажемо все те, що вони захочуть подивитися.
Американцям є на що дивитися, тому що розвідка знає ці точки. Вони відвідають ці точки, побачать, ядерної зброї немає, Орешника немає. Про це ми знаємо. За це про це не знає Дональд Трамп. За це, про це не знає вся Європа, яка вже злякалася сто раз ядерної зброї в Білорусі і Орешника. Бо іначе б не з'явилися там американські спостерігачі. Це вже зрозуміло. Ось вам відповіді на питання, які незрозуміла поява дає дуже значні результати. Ну а день народження Моді рятує відносини в публічному плані, в інформаційному між Делі і Вашингтоном. Бо ми з вами говорили на те, що не треба звертати увагу на те, що говорить Трамп, і так перейматися, бо завтра буде по-іншому. Ну, в даному випадку пройшло два тижні і стало по-іншому. І тут так само буде. І це ж треба додуматися. Він тиждень тому каже Європі, ви проти Індії приймайте санкції. Проходить тиждень, каже, так ми друзі, ми вирішили переговори провести. Ви уявляєте, якби Європа зараз почала що-небудь там у цьому плані рефлексувати? Те ж саме буде і з Китаєм, і з усіма іншими.
Ну так, так. Гіпотетично Європа щось зробить, а Трамп домовиться.
Ключ, пане Романе, ключове питання тут ось яке. Чи Трамп усвідомлює, що російсько-українська війна приведе війну на поріг американця? От цього він не розуміє, в цьому його трагедія. Він, як і його попередник, так, на, на поріг американця.
На поріг Америки ви маєте на увазі? Чи...
Він, як і його попередники, буде вперто до болю чекати Перл-Харбора. І ось у цьому, у чому трагедія. Тобто, якщо європейці, по них видно, вони не хочуть торгувати українською територією, бо вони бояться Чемберленщини. Трамп навіть не...
Але ж вони також чекають, здається, Перл-Харбора, тому що вони розуміють, що війна наближається до них. Путін уже формує, як ви кажете, за допомогою цих навчань макет, ну, скажімо так, <laughs> наступальні дії, все таке інше. Можливо, цього не буде, а можливо. Але ж вони, ну, чекають що? Чекають, поки Варшава загорить, там, чи Бухарест, і тоді будуть якісь реакційні дії, такі, які потребують військового часу саме.
Ну, для того, щоб робити такі дії, треба бути українцем і розуміти їх. На жаль, вони цього не розуміють.
Тому що, знаєте, була інформація, точно не скажу, країнам, іншим, військовим інших країн НАТО залишитись на території Польщі.
І
Ну, тобто, якщо гіпотетично розпочинається війна, то законодавчо країни НАТО не можуть там розміщатися, поки президент Польщі не видасть такий указ. Чи, ну, тобто, якщо точно можна знайти, якби формулювання. Ну, ви пам'ятаєте, це буквально днями було, що Навроцький своїм указом дозволив перебування натівських підрозділів.
Це найцікавіше питання. Справа в тому, що в рамках Вашингтонського договору необхідності прийняття таких рішень ніяких немає. І мене цікавить, чи не є всередині, в самій Польщі певні обмеження. Бо насправді Вашингтонський договір дає можливість е, за рахунок глобальної системи перебування, він гарантує перебування сил, бо він обумовлює перебування цих сил інших країн на території партнера. І це рішення, чесно кажучи, мене трошки е, покоробило, бо я не зрозумів природу. Хоча, розуміючи е, Навроцького як найгеніальнішого історика серед боксерів, я розумію чудово, чому він це робив. Бо очевидно, що йому треба було продемонструвати участь свою в чому, в цьому процесі, і не більш, не менше.
Ну, тобто це ви вважаєте, можливо, ну як, так як і Трамп, треба бути в гущі подій, і головне, не, не важливо яким чином, головне бути, а не проблеми всередині комунікації НАТО.
Так, якби мене запитали, яка найбільша проблема от зараз Польщі, це польсько-польська війна. Оця війна, яка почалася, умовно кажучи, між правим крилом, яке уособлюється із Навроцьким, і лібералами, які уособлюються з Туском. Це дуже погана річ. І це величезна, це набагато більша небезпека, ніж безпілотники, ніж а, неповна готовність і так далі. Бо з цього починається.
Ну, там і польсько-німецька, польсько-німецька війна, здається, також не, не затихає, буде розширюватися.
Це наслідок, пане Романе, це наслідок, тому що вони один одного починають під'южувати, провокують, в результаті це починається, це продукує конфлікт всередині і назовні. Так само і з Україною, так само і з Німеччиною.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, ми будемо дуже вдячні. На все добре та до побачення.